І отут виникає питання. Давайте спробуємо на 100 гривень, просто щоб було легко рахувати, і ми подивимось цікаву історію. Зробити 30% націнки. У нас вийде 130 гривень кінцева ціна. Звісно, ми маємо зрозуміти, по чому цю косметику продають сусідні заклади, що є в інтернеті. І отут виникає питання. З одного боку, є ті заклади, є ті бренди, які клієнт може купити в інтернеті дешевше. Може. Але йому треба чекати, раз. Йому треба, у нього питання емоції два, ну і питання до того бренду три. Тобто чому, як так відбувається. І отут завжди у бренда є дискусія: заробити більше грошей або любити, щоб тебе любили салони краси, які, в принципі, дослухаються порад. Щоб сказати клієнту: ви знаєте, у нас така ж ціна, як в інтернеті. Можете не переплачувати, купуйте у нас. Може бути і така стратегія, я знаю, знаєте, ви можете мене там критикувати на це питання, але це реальність, з якою більшість так і працює.